Па-пара-пам! Сьогодні ми нарешті поговоримо з вами про когнітивні викривлення. Я знаю, що цю тему я анонсувала ще декілька тижнів тому, і ви досить довго її чекали, але питання в тому, що записати відео, розповісти, розкрити цю тему і при цьому нікого не образити, виявилось не такою ж легкою задачею, тому що я записала перший варіант відео і на монтажі побачила, що це нікуди не годиться. Тому це вперше на моєму досвіді, коли я розповідаю щось з другої спроби. А чому? Тому що когнітивні викривлення, вони провокують найжорсткіші сварки, це може бути як в Фейсбуці, так і в родині, найжорсткіші непорозуміння як в роботі, так і в особистому житті. І чим краще ви будете розуміти, як працює ваш мозок, для того, щоб бачити, де саме когнітивні викривлення проявляються у вас, бо так, так, ви не очулися, спойлер, когнітивні викривлення є абсолютно у кожної людини, саме так працює наш мозок. А чим більше ви будете розуміти, як це працює, тим більше, можливо, таких, знаєте, гострих кутів ви зможете запобігти в своєму житті та в спілкуванні. Бо, як казав Аристотель, людина – це така істота, яка проявляється і розкривається саме в комунікаціях. І чим краще ви будете комунікувати, чим краще ви будете розуміти інших людей, тим е, зручніше вам буде із собою, і з іншими. І якщо ви мені одразу хочете сказати, що Таня, ти маркетолог, а не психолог, і чому ти будеш зараз розповідати про роботу мозку, я вам скажу, що чим краще маркетолог розуміє, як, собственно, цей мозок працює, тим краще у нього щось продається. Тому я всім раджу цікавитись нейрофізіологією так само, якщо ви в цій професії. Давайте вже починати. Зараз, особисто під час війни, я бачу два суспільних явища. По-перше, це коли люди приймають рішення на основі викривленої інформації, а по-друге, це коли люди викривляють об'єктивну інформацію. І часто це навіть буває ненавмисно. Для того, щоб ви розуміли а, різницю між, між першим і другим, давайте, якщо ми говоримо про викривлення правдивої інформації, згадайте, як ми всі в дитинстві грали в зіпсований телефон. Це коли ти чуєш якесь слово, і якщо ти чуєш його не дуже зрозуміло для себе, якийсь уривок цього слова, то ти просто додумаєш, твій мозок добудовує ті, наприклад, літери, яких ти не почув, або, може, якісь асоціації, ти там щось почув і далі передаєш. Це з дорослими працює приблизно так, або іноді навіть гірше. Ну і друге, це коли ти приймаєш рішення на основі викривлених даних. Наприклад, якщо ми беремо а, дуже такий свіжий приклад, як вчора було свято Побєдобєсія в Росії, да, тобто коли ти береш а, дуже гарний, по суті, привід, а, це перемога в Другій світовій війні, але з, через викривлення фактів це перетворюється на свято пропаганди. Так чи інше, це впливає на ті рішення і на ті меседжі, які далі людина несе. Чому, в принципі, це так трапляється? Чому наш мозок може, як то кажуть, клювати на такі крючки? Давайте трошки подивимось на фізіологію, як це працює. Справа в тому, що мозок – це найбільш енергозатратний орган в нашому тілі. Близько вісімдесят відсотків калорій, які ви вживаєте, а, ну, собственно, споживає саме ваша кукушка. І навіть якщо ви просто лежите на дивані, ваш мозок постійно аналізує інформацію, приймає рішення, там, праву руку піднімати чи ліву, моргати чи не моргати. Тобто є такі речі, які постійно трапляються в, на-, в нашому тілі, за все це відповідає мозок, і він ніколи не спить. І саме для того, щоб він міг оброба-, обробляти таку кількість інформації, для того, щоб він міг а, приймати рішення так швидко, як вам це подобається, то саме для того у мозку є дуже дві прикольні властивості. По-перше, це ледачість. Це означає не те, що там ви лежите на дивані і це прекрасно, ваш мозок вам це підказує. Ні. Ледачість в даному випадку говорить про те, що мозок завжди шукає найкоротший шлях. Там, де можна зекономити калорії, той шлях для мозку є найкращим. Ну і другий момент – це інертність. Мозок дуже важко вчиться новому, саме тому от кажуть, що вчитись краще там якимось навичкам а в дитинстві, коли мозок більш-менш пластичний. Далі мозок вже не дуже хоче а, це робити. Я думаю, що ті люди, які, наприклад, перейшли за, під час повномасштабного вторгнення з російської мови на українську, розуміють, про що я говорю. А, тобі постійно треба заставляти мозок вчитись чомусь новому. Він не хоче витрачати зайві калорії і завжди хоче ходити по тим доріжкам, по яким він вже ходив. До речі, я дуже раджу вам <laughs> все ж таки заставляти свій мозок працювати, бо а, це, як то кажуть лікарі, профілактика деменції, а вона тут нікому не треба. Бо навіть такі красунчики, як Брюс Вілліс, не застраховані від таких страшних хвороб. Так ось, давайте повернемось до фізіологічних особливостей. Фізіологічні властивості, а саме пошук коротких шляхів і інертність, вони моделюють у людини такі собі поведінкові звички. Перш за все, це егоцентричність. Наш мозок дуже-дуже егоцентричний. І він думає тільки про себе, бо саме ця думка про себе і є запорукою виживання. Ну, або якщо ви там доросла людина, то ви думаєте ще там про круг свого, своєї родини, наприклад, про дітей, батьків, а, там, чоловіка або жінку, але в цілому, ну, тобто все, що з вами пов'язано напряму. Вас не дуже цікавить, чи виживе сусід, а ви можете поспівчувати, але в цілому ви не дуже будете активну участь в цьому приймати. Вас бентежить в стресовій ситуації, в питаннях виживання саме власна особистість. І саме тому, наприклад, коли ви читаєте новини, але коли ви, в принципі, сприймаєте якусь інформацію, ви завжди сприймаєте її З боку власного досвіду і власних перебувань або власних емоцій і передчуттів. Наприклад, вас в новинах, якщо там пишуть, що бомбили якесь місто росіяни, вас більше приверне увагу заголовок, якщо він буде стосуватись міста, в якому ви жили, або в якому живуть ваші друзі, або в якому залишились ваші батьки. І якщо це буде населений пункт, якого навіть ви не знаєте, де він знаходиться, то більш за все ви, може, поспівчуваєте, але будете думати про це секунд п'ять, може три. Бо мозок так працює, ми не можемо переживати за все на світі. Саме тому, коли, наприклад, ти розмовляєш з людьми в Європі або там ще далі, якщо людина не знає, де знаходиться держава Україна, йому дуже важко співчувати і розуміти наш біль. Чому, або пам'ятаєте, Ілон Маск написав, що типу українці, харе харахоритися, давайте вже віддавайте захвачені території і будемо вже бізнес робити. Ну, звісно, Ілон Маск кончена тварина і лайно, але якщо дивитись на це з точки зору когнітивних викривлень, це говорить про те, що для нього, в принципі, не зрозуміло, в чому тут питання, і а, не треба так сильно рефлексувати, бо він не знає, що це, в принципі, за палітра емоцій. І я навіть от коли думала, готувалася до цього а, відео, я згадала своє відчуття, коли два роки тому моя подруга Майя, яка живе в Ізраїлі, вона мені написала, що Ізраїль бомблять, ми йдемо в бомбосховище, а, мені страшно. І я пам'ятаю, що, звичайно, я знайшла якісь слова, які були доречними на той момент, але всередині я не змогла відчути те, що вона відчувала на той момент, бо не було такої палітри емоцій, в принципі, в моєму арсеналі життєвого досвіду. І коли в лютому двадцять другого року почалась війна, і почали, я почула вибухи перші, і зрозуміла, як це страшно, і зрозуміла, як, в принципі, реагує тіло в таких ситуаціях, я написала Майі і сказала: Майя, я розумію, про що ти кажеш. І тепер, вибач, що я тоді, от, я, я це не знала. І вона мені сказала, що ти знаєш, краще б ти і не знала. І зараз, коли мені люди пишуть, наприклад, що ми співчуваємо, да, що в Запоріжжі майже постійно вибухи, і навіть не зна-, там, не знаємо, як, я, як це. Я всім чесно кажу, що я хочу, щоб ви і не знали. І тому, коли ви спілкуєтесь, наприклад, з людьми, які не знають, що таке війна, це нормально, що вони не знають. Питання когнітивних викривлень а, в тому, що ми завжди спираємось тільки на свій досвід і тільки на ті, знов-таки, нейронні доріжки, по яким ми вже ходили. Якщо людина не знає, наприклад, що таке завдячувати іншому за допомогу, то він не знає. Якщо людина не знає, що таке говорити про свої почуття, а, там, висловлювати вдячність, висловлювати увагу, там, говорити, що йому там хтось подобається, то він не знає, ви не можете його за це обвинувачувати.
І якщо ми говоримо вже на таких, знаєте, слизьких темах, говоримо про тему війни, така сама історія трапляється, коли а, українці міряються горем, а, хто більше горя пережив. Звичайно, що ми всі постраждали від війни, але хтось постраждав трошки, наприклад, відчував такий легкий дискомфорт від відключення електроенергії цієї зими, а хтось постраждав так, що ну, просто ну, навіть говорити я зараз про це не буду, я думаю, ви всі розумієте, про що я говорю. І коли я, наприклад, розмовляю з людьми, які навіть не чули вибухи, мені теж іноді важко якось їх зрозуміти, коли вони жаліються, бо я в прифронтовому місті знаходжусь. Але коли я потім виходжу на вулицю і зустрічаю людей з Оріхова, наприклад, це місто в Запорізькій області, яке стало форпостом і, по суті, собою закрило а, Запоріжжя, і тому я можу зараз знаходитись вдома, а сам Оріхів, він на вісімдесят відсотків зруйнований. І про це не пишуть дуже великі медіа, про це не так багато інформації в пресі. Ти просто чуєш Оріхів, Оріхів, ну, як Бахмут, по суті. От Оріхів – це така сама от точка, тільки не на сході, а на півдні України. А, ти розумієш просто, що, ну, я розумію, що ті речі, які я пережила тут під час війни, це все нічого в порівнянні з тими людьми, що виїхали з Оріхова, яким просто нікуди повертатися. Бо ну, ми всі знаємо про приклад Маріуполя і таких міст і сел, які просто стерті з обличчя землі. І саме тому а, я хочу от тут коротко підвести до того, що якщо вам колись захочеться з кимось поговорити на цю тему, прикусіть краще свого язика, і це справді така дуже невдячна історія, а, тому що ви не можете, а, як то кажуть, знаєте, думати за рамки своєї коробки. Коли ви говорите щось в соціум, ви завжди говорите про себе. І в таких гострих питаннях, як хто більше страждає від війни, знаєте, мені здається, що ну, може розсудити тільки статистика. От якщо ви спираєтесь на конкретні статистичні дані, що було там стільки-то ракет, стільки-то авіанальотів, стільки-то ударів, а тоді про це можна поговорити. Якщо ви спираєтесь тільки на власний досвід і власну думку, тільки тому, що ви там дуже багато в цьому інформаційному середовищі, в цій інформаційній бульбі, то знаєте, що це результат ваших когнітивних викривлень. Бо наш мозок так ще працює, що ту інформацію, яку він згадує найшвидше, а я вам вже сказала, що він <laughs> більш за все згадує саме власний досвід, він вважає найбільш поширеною.
Тобто, давайте я приведу приклад, що якщо ви, наприклад, з Запоріжжя, ви виїхали а, на захід України, але у вас дуже багато людей а, знаходиться знайомих в Запоріжжі, ви підписані всі пабліки і бачите, коли тривога, і читаєте в новинах саме про Запоріжжя, і не читаєте, наприклад, про Нікополь, який страждає ще більше, то вам може здаватися, що от, в цьому, от на цьому фронті а, інформації найбільше і страждань найбільше. А з іншого боку, вам люди, наприклад, з Харкова, як це було у моєї подруги в переписці, і, до речі, саме ці скріни, вони надихнули мене поговорити на, на цю дуже болючу тему. Вона написала, що да ви що, здуріли? Ви Харків взагалі бачили? Ну, і е, це теж є правда, дуже жорстка і болюча. Але питання в тому, що та дівчина з Харкова, і вона слідкувала за тим, що відбувалося в Харкові. І це нормально, бо людина завжди спирається на свій досвід. Ми завжди спираємось на свої спогади, і нас завжди цікавить саме те, що ми можемо відчути. Саме тому це і моделює ту поведінку, яку ми зараз бачимо. Тому найкраще це просто не вступати в такі, в такі розмови. Ще один момент, який дуже часто моделює людську поведінку, який криється саме в когнітивних викривленнях, я називаю його пастка досвіду. Пастка досвіду – це коли у вас, наприклад, щось вийшло. Давайте ми розглянемо і позитивний, і негативний сценарій. От у вас щось вийшло. І людина, от вона так схильна думати, що якщо в неї щось вийшло, то це вона молодець. А якщо в неї щось не вийшло, то це обставини такі. І от якщо у вас є пастка позитивного досвіду, це означає, що якщо у вас щось вийшло, ви, ви можете на цю конячку залазити ще кілька разів і не враховувати обставини, які змінились навкруги, навкруги вас. Ну, наприклад, є одне таке плішиве пуйло в сусідній державі, яке, в принципі, не розуміє, чому взяти Київ за три дня не вийшло. Тому що він до того, скільки вже всього починав, все було нормально, нікого це дуже не цікавило. Він Крим дев'ять років тому забрав, всі йому поаплодували, і а, ніяких таких наслідків не було. І тому для нього, ну, <laughs> я просто впевнена, що для нього дуже такий, велика така цікавинка, а, а чому зараз все це не спрацювало, хоча мало б спрацювати, ми вже знаємо, що вони готувалися саме до цього. А не спрацювало, тому що обставини інші, держава України інша, Збройні сили України інші, і підтримка партнерів теж вже зовсім на іншому рівні, тому що за ці дев'ять років Україна як держава і український народ зробили титанічну працю, на яку а, ну, Пан Пуйло просто якось, ну, якось, ну, в його пазлик, в, в його рівняння це не війшло. І це от пастка позитивного досвіду, коли у вас, наприклад, щось спрацювало колись, а наступний раз воно не факт, що може спрацювати. Я приведу вам приклад ще з мирного життя, зі свого, наприклад, з іншого боку. Коли я приходжу в якості консультанта, маркетолога в якусь компанію, я завжди там, наприклад, прописую плани, говорю, що я зроблю ось це, ось те, мені для себе треба ось це, ось це, і ми от досягнемо ось це. І завжди в якійсь компанії знаходиться людина, тим паче, якщо вона там, наприклад, працює вже багато років, це теж такий часто не дуже гарний знак, а, тому що вона а, знаходиться і на нараді каже, а ми це вже робили, і це не спрацювало. І знаєте, я дуже часто вже стикалася з такою історією, що, можливо, у вас там це п'ять років тому або, не знаю, рік тому це не спрацювало, а я от зараз подивилася на обставини, бачу ресурси от в цьому, і я знаю, що це точно спрацює. І я приходжу, і у мене це працює. І це я називаю, знов-таки, пастка досвіду зі знаком мінус, це коли а, ти думаєш, що ти вже всьому навчений, ти не сприймаєш нову інформацію, а потім приходить хтось, у кого немає такого когнітивного викривлення, да, коли приходить хтось молодий, я зараз не говорю навіть про фізіологічний вік, а, але я говорю про, знаєте, цю от голодність а, щодо ідей, да, про, про спраглість до, до чогось нового. Він приходить і робить це, бо він подивився на обставини, він, а, у нього немає якогось такого негативного досвіду, і він готовий ризикувати і чогось досягати. І навіть в моїй роботі а, так було вже декілька разів. Чому, в принципі, це трапляється? Тому що людина, коли вона, особливо на керуючій якійсь посаді, вона вже звикає до якихось постійних результатів, вона звикає до тієї інформації, яка до неї приходить, а будь-яку нову інформацію вона просто не сприймає через, знов-таки, інертність мозку і небажання чомусь навчатися. Тому а, я для себе навіть в маркетингу вивела таку формулу, що досвідчений маркетолог – це не завжди гарний маркетолог, тому що є, наприклад, професії, де ти чим більше а, практикуєшся, чим більше в тебе досвіду, тим краще ти як спеціаліст. Наприклад, а якщо ти кардіолог, тому що серце у людини, воно завжди знаходиться в одному місці. От пройде ще триста років, п'ятсот тисяч, воно буде знаходитись на тому ж самому місці. І чим більше ти бачив це, чим більше ти практикував, тим краще ти як спеціаліст. А якщо ти працюєш в такій а, галузі, яка дуже швидко змінюється, яка дуже залежна від зовнішніх обставин, тобі постійно треба змінюватись разом з обставинами. Ти не можеш чіпляти на себе корону і говорити, що ви знаєте, а у мене це працювало. Точніше, я, на жаль, знаю навіть професії таких людей, а, які навіть у дві тисячі двадцять третьому році приводять кейси дві тисячі першого маркетингу і вважають, що це круто. Я коли читаю такі пости, ну, в мене тільки Співчуття. Більше нічого немає, тому що знов-таки ця професія дуже сильно залежна від зовнішніх обставин. В чому проблема? В когнітивній пастці. І ще одна така а, дуже цікава особливість, як, в принципі, людина сприймає себе і оточуючий світ. Кожна людина сприймає себе унікальною, дуже талановитою, а, дуже різно, різносторонньою. І що саме її всі ці пастки точно не стосуються. А інших ми схильні бачити простими, керованими, недолугими і так само. І є навіть такий експеримент, що якщо ви вас питають, а як ви себе бачите через п'ять років, ну давайте забудемо, да, про війну, якщо б це було в мирному житті, то ви б, мабуть, би сказали, що через п'ять років у мене буде там машина краще, будинок краще, діти там вчаться десь в дуже престижній, престижній школі або закладі навчальному, тобто, тобто постійне от зростання вгору. А якщо ти спитаєш, а от твій колега, наприклад, там, да, а як ти думаєш, що у нього буде через п'ять років? І часто люди відповідають, та що у нього може бути, там, жіна, жінка від нього піде, бо вона вже там його не любить, а максимум, що йому світить, це підвищення, там, може, трошки зарплатні, трошки більше обов'язків, але, в принципі, нічого цікавого. І от е, оця когнітивна пастка я зараз дуже сильно утри, о, спрощую для того, щоб ви розуміли, як, в принципі, це працює. Вона говорить про те, що людина дуже часто схильна, якщо у неї щось вийшло, привласнювати всі ці досягнення собі. І якщо у неї щось не вийшло, то вона цю відповідальність від себе відокремлює на зовнішні обставини. То це не я, це вони. Ну, до речі, якщо знов-таки при, при, взяти приклад з війною, да, то а, подивіться, в принципі, що робить російська пропаганда. Вона каже, що Росія програє не тому, що вони, а, ну, там є <laughs> питання з організацією, корупцією і так далі, а, а тому що, і не тому, що українці якісь дуже класні, винахідливі і змогли це зробити, а тому, що вони з усім НАТО воюють і придумують усі ці фейки саме для того, щоб закрити оцю величезну дирку когнітивних викривлень. Тому що, ну, також вийшло, да, що ми вже вороги назавжди, і росіяни не можуть, більшість росіян, які вкриті цим пропагандистським куполом, вони не можуть а, признати собі, що українці десь а, були краще, жили краще, а, поводились краще, воювали краще. Для них треба зробити якісь зовнішні фактори, чому, в принципі, так а, може статися. І на цьому пропаганда, в принципі, і побудована. І коли, якщо ви навіть відкриєте там Геббельса, да, тобто це такий, знаєте, як то кажуть, батько пропаганди, це він зробив пропаганду для Гітлера. А в його підручнику, по суті, є основна теза, як це будується. Тобто головне розділити людей ну, точніше, пояснити різницю між одними людьми і іншими. Тобто, якщо ти зможеш людині пояснити, чим ці відрізняються від тих, для них не питання взяти зброю і піти їх вбивати. І в книзі Юваля Харарі «Сапіенс» дуже є гарний приклад його, від якого я декілька днів, чесно, ходила під впливом і дуже багато плакала. Він каже, що саме за такими принципами і люди експлуатують рабські і вбивають тварин. Тобто хтось колись пояснив, що корова, наприклад, вона або свиня, вона для цього створена, і тому це нормально її їсти. І її, а, ну, знаєте, страждання цих тварин для більшості людей не мають ніякого значення. Але якщо провести паралелі, да, і він просто пояснює цю думку, що саме от з такими а, думками і було пояснення, чому зжигати а, євреїв в газових камерах це нормально, тому що вони ось такі. І Юваль Харарі доносить дуже класну думку, що для людини неважливо вбивати єврея або корову в даному випадку. Це, по суті, одна так само жива істота, яка має відчуття і, ну, має якусь розумову діяльність, і це справді не так важливо. Але якщо ви поясните людині, чому це нормально, вона це сприйме як, як нормальне. Тому, до речі, спойлер, норми, в принципі, не існує. І для мене, наприклад, я не вживаю м'ясо вже одинадцять років, і для мене страждання корови – це ненормально. Я ну, ну, не хочу, наприклад, в цьому мати участь і а, приймати, да, в цьому мати участь. Важко. Ще один приклад покажу, а, як працює когнітивні викривлення в суспільстві. Ви вже знаєте, що наш мозок дуже інертний і ледачий, він хоче ходити по одній й тій ж самій доріжці і максимально спрощувати для того, щоб не витрачати зайві калорії. І от так само теза, наприклад, яку поширюють деякі політичні сили, про те, що, наприклад, на заході України живуть справжні патріоти, а на сході України російські мовні українці не є патріотами, і саме через них почалась війна. Я думаю, що ви теж бачили дуже багато таких псевдотез, псевдотез. І знаєте, знов-таки, от якщо ви бачите це, ніколи в це не вступайте, бо людям дуже гарно і дуже зручно думати, що все питання тільки в мові.
Але якщо ми подивимось статистику, яка говорить, в принципі, про протилежні речі, наприклад, от я дивилася, що в Запорізькій області під час повномасштабного вторгнення виїхало а, і не повернулося всього двадцять сім чоловіків, а у Львівській області більше тисячі. І що ми тут, до речі, коли от ми говоримо про, про ось такі тези, вони дуже легко б'ються у статистику, але ж статистику треба дивитись, і набагато простіше а, просто цькувати один, один одного за ту мову, на яку, на якій ти розмовляєш. Ну і так само, знов-таки, якщо раптом у вас є таке бажання думати, що а, всі українці хороші, а всі росіяни погані, я ну, просто хочу вам нагадати, що у нас, на жаль, є така штука в суспільстві, да? У нас є, так називають, ждуни, які чекають тут російський мир. У нас є люди з українськими паспортами, які тут чекають досі. І я навіть знаю таких людей, на жаль. І для мене, і, а, я просто, от, коли я задавала собі питання, да, як, в принципі, це працює, я розумію, що це такий от інформаційний вірус путінізму, який розповсюджувався роками через а, телебачення, да, і супутникові мережі в нашому випадку в Україні. І якщо людина просто була під'єднана до цього каналу ненависті, то вона так само отруєна, інфікована. І тут неважливо, який в неї паспорт – український, американський, російський. Я знаю так само і людей з Росії, які співчувають, допомагають Україні. А, тобто, знаєте, от якщо б це можна було б так просто спростити і урівняти а, за паспортом, все було б навіть для наших дипломатів і для нашого уряду набагато легше, але це не так. І, в принципі, от якщо завершувати, да, от, під, якийсь висновок до цієї теми робити, я дуже не раджу вам, в принципі, вступати з, з кимось там в якісь дебати або в якісь сварки. А, або, можливо, якщо це дуже важливо для вас, вступайте, <laughs> але знайте, що кожна людина, вона спирається, на жаль, саме на свій досвід і на свої когнітивні викривлення. В тому чи іншому питанні вони є у кожного з нас, і тут питання тільки, от, знаєте, от в мірі цієї лупи, наскільки сильно вона викривляє дійсність, наскільки сильно у вас криве дзеркало відносно того, що є насправді. І пам'ятайте, будь ласка, що у кожного ці когнітивні викривлення є. І, будь ласка, головне, от, як то кажуть, займайтеся собою, відслідковуйте свої реакції, задавайте собі питання, а звідки я це знаю? Задавайте собі питання, це точно моя думка? Це точно, ну, нормальне джерело інформації, з якого можна брати. Бо так чи інакше, соціальні мережі, вони користуються Саме цим алгоритмом когнітивних викривлень, бо вони показують контент, який ми хочемо бачити, вони створюють навколо нас інформаційну бульбу. Ну і знаєте, і битися от, от цими інформаційними бульбами з іншими людьми, ну, мені здається, що зараз є якісь більш, більш важливіші речі. Тому дякую за увагу, я дякую, що ви додивились цей довгий ролик до кінця. Це була дуже важка тема для мене, навіть для того, щоб це якось і згуртувати, і навести приклади, і образити якомога меншу кількість людей. Якщо це відео було для вас корисне і ви щось для себе зрозуміли, або згадали свої, можливо, реакції, або знайшли когнітивні викривлення у себе, і якщо ви можете поділитися цим, поділіться, будь ласка, в коментарях, мені буде дуже цікаво. Бо для мене це така дуже, знаєте, от тема. Багато прикладів я навела саме з власного досвіду, які мені теж там боліли якийсь час. Але ми маємо зростати, ми маємо брати собі досвід в плюс і маємо постійно тренувати свою кукуху. Взагалі, уявляєте, які часи? Мало того, що ми маємо тренувати, точніше, тримати свою кукуху, ми маємо її ще й тренувати. Ну, це просто завдання із зірочкою. Але я сподіваюся, що на наступне життя буде вже якийсь заділ. Будемо одразу розумними народжуватись. Сподіваюся. Дякую за увагу.